З Євангелія від Марка. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я через те, що ви Христові, то воістину кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. А коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, то краще йому було б почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути кинутим в море. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою увійти до життя, ніж, маючи обидві руки, потрапити до геєни, в невгасимий вогонь. І якщо твоя нога тебе спокушає, відрубай її. Краще тобі увійти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкиненим до геєни. І якщо твоє око тебе спокушає, вибери його. Краще тобі з одним оком війти до Божого царства, ніж, маючи двоє очей, бути вкиненим у геєну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне. Бо кожний вогнем буде посолений. Сіль – добра річ. Якщо ж сіль стане несолоною, то чим її приправите? Майте сіль у собі та зберігайте мир між собою.